Граємо проти Яско Вінниці. А зараз чекаємо, будуть одягати маніжки. Тільки наче не наші, а Яско.
Готові? Не кидайся, Ваня.
Молодець! Ой.
Це Адамович, та вище! Марік, почали, Марік, дуже великий розрив. Лобик, та не бійся ти того м'яча, він просто його кинув. Павлуша, чекай. Молодець. Давай, догравай.
Твій Марчик.
Дай, дай, Павла. Здорово, браво. Дай. Дивись, він аут кидає, ти собі розвертаєшся боком. Адамович, сідай. Дай, дай. Молодець.
Ай, Павлик, давай.
Давай, Ваня, вставай.
Забирай. Молодець, воротар.
Сзади, сзади.
Марік, Марко, працюй. Коненко, та ти захований за двома гравцями, Коненко! Марко, та ти за двома гравцями. Марко!
Від воріт.
Коненко, ти за двома гравцями.
Ні, Новик, отак, ні, ні. Трошки вужче, Новик, трошки вужче.
Де Павло? Дай йому ще! Дай йому ще!
Іди в нього, йди. Ай, не кидайся.
Умниця, Саш.
Вибачаюсь. Тут трошки дощ іде. Іди, Павлик. Ай, воротар, воротар.
Хорош, Ванька. Іди, Новик, іди.
Вже, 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 вже! Поки біжи. Швидше так довго.
Як відіграв, капітан? Як зіграв?
Твій, твій, Марчик. Молодець.
Та дуже хорошо, Ваня. У перших 6 хвилин зіграли набагато краще.
Наш аут.
Ще тут є що грати, Дава.
Павлик зразу!
Павлик, давай, бий.
Та не бійся, Павлик! Він такий самий, як і ти. Молодець!
Іди, Новик, іди.
Браво, Дань, Жош!
Ззаду, ззаду, ззаду. Не догоне, не догоне, не догоне. Та вийшов. Молодець. Та там уже вийшов. Ви що, прикалуєтесь чи що?
Де Павлик?
Новик, попроси, Новик.
Вийшов.
Павлик, якби одразу його почав пресингувати, міг би і відібрати.
Нащо ти сейчас включаєшся? Раніше включайся. Яворский, выходи. Новик, Новик, иди сюда. Ти раніше мав включити.
Марік, залишись, побачиш, там вже раз один пацан втік.
М'яч вже йде в аут, ти біжиш на максимальну швидкість. То раніше відкрийся, середина. Потім біжиш.
Бобик, сідай, в тебе бач всередині гравець. Щука! Та яка зовнішня, Данило!
Молодець, молодець. Марчик твій! Молодець! 0-0 рахунок.
Марік, в тебе за спиною гравець!
Молодець. Ярик, давай! Давай, Ярик, давай, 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 Даня, давай. Давай, давай, давай.
Молодець!
Деня, зараз мінус карти в центрі.
Давай. Наш аут.
Не програти жодної боротьби, добре?
Доганяй, доганяй, Марчик, доганяй. Молодець, воротар. Молодець, воротар.
Ваня, і не ще раз, будь ласка, свої половини по воротах. Є ще багато інших рішень.
Ти стоїш з 3 метрів, ти можеш раніше вийти м'яч забрати, що ти дивишся?
Навчилися бити з любих позицій.
Молодець. Давай, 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 не дай, не дай, не дай, не дай.
Зрозуміло?
Є, Савелій.
Від воріт. А, чи аут наш. Наш аут.
Борода, наш м'яч.
Марчик ззаду! Молодець. Давай, Ярик, набирай!
Приймай. Побігли.
Давай, давай.
Ваня, стань лівий защитник. Майер, іди відпочивай, лівий захисник.
Що ви робите?
Мальчик, право. Ти все програв.
Давай, давай, Ярик!
Шпук бере м'яч, в тебе вибігли!
Ні боротьби, нічого взагалі немає. Ходить по тому полю. Ти посидиш, відпочинь.
Марко, але давай без тої своєї підсічки, дав жорстко і все.
Перший м'яч граємо, Карпа, Свят.
Марік, отам і стій, Марік, зараз туди до тебе прилетить.
Та все коряво, ти можеш прийняти м'яч розворотом чи ні?
Є! Молодці!
Так, та ближче грай, тут все, стоїте постійно.
Ти що грав?
Борода!
Не кидай!
Зібралися!
О!
Кидайся! Бобик трошки назад відпрацьовуй.
Карп, Карп, іди сюди.
Штрафний.
Тимур!
Марко, підбирай, Марік, Марік, по лінії там залишається.
Як так халатно можна грати? Ти, блін, даєш йому знову програвати, програв всю боротьбу йому.
Ви вище!
Корпуса не бачу, не боротьбу від тебе, взагалі нічого.
Бобик вище, Марік там залишається, але сюди.
Він ще не полився.
Дай йому.
А це вже не удар.
Перепас, Кирил.
І.
Дограй! Став спину, спину став.
Все, все, все.
Ближче, Павлуш, терпіти. Є Павлуш. Це не Павлушо. Адамович!
Марчик, сідай!
Адамович! Не треба тобі захисника.
Жовті. А, зелені.
Деня, иди сюда. Деня! Давай, Деня,
Марчик, ти до воріт ближче, синок, до воріт!
проси 5.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Він тобі дає правильно, як іще треба пояснити письмо?
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу.
Щоб м'яч тобі пішов трикутник, як має виглядати? Як ви не розумієте простого?
Давайте, давайте, хлопчики, треба виграти. 1-0 ми ведемо, боже.
А він тут ще раз відвернеться, ти
Забийте ще, хлопчики, забийте ще.
Зразу піджали, ви стоїте там, воротаря не треба нашого бити. Марко, та ну чому він випереджає, Марк?
Дай ти, Тимур.
Та хоч спину постав.
Давай, давай, давай!
Це приліччя.
Іди, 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 іди!
Відпочив має. Грай.
Молодці, молодці, давайте!
Подивися, ти поняв мене? Ще раз він програв.
Ярик, добре з гравцем! Бобик середина залиш. Давид!
Ззаду, ззаду!
Є! Добре, Марік, тільки без п'яток. Мику, сідай, Мику.
Забирай, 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 забирай.
Молодець,
Давай.
Свят!
та йди!
Яворський!
Давай, Павлик! Давай, Павлик!
Яворський!
Павлик, та веди м'яч, Павлик!
Що ти граєш? Тебе всі передачі назад! Нападай!
Спину, спину, спину став!
Павлик!
Деня, меняйся с Яриком. Ярик в серединку, давай. Ярик, сейчас. Нет, Драган. Да, пока в три, сейчас ми перебудуємо, сейчас два будемо грати. Цепляйся.
Ворота, це твій другий гол! Ну він біжить, один гравець!
Саша, давай, давай, став, іди, сядь!
Ай-яй-яй-яй-яй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Вперед, вперед, вперед!
Мусор не біжить, питалася.
Контур, іди сюди!
Все, давай перебудуємо.
Кудряшов, іди сюди, виходь на. Мамчик, іди сюди.
Кидай, кидай, кидай в зонку, біжи, біжи, біжи.
Вперед, вперед!
Відбирай п'ять.
Вперед, вперед!
Воротар, допоможи там зупинити.
Ярик, а не доженеш.
Диви.
Ти можеш
Макс, ти що робиш?
Аут.
Що ти
просто грати?
Аут.
делаешь?
Давай, вже туди всередину вийди.
М'яч від них уходив!
Від нього сюди.
Щоб був воротар, поміняв би Маркуша.
Играют за 20-е место, то и все.
Ти кидай, прем'єр-ліга 8 забила є. Нема ні желання, нічого.
Не стрибай його!
Земляка, ти зараз закінчиш.
Вперед.
Ти, Ярик!
Диви, на.
Давай, давай, давай. Є! 2-0.
Драган, серединку, нічого, давай виправ, серединку.
М'яч в аут можна вибити чи ні?
Рух, давайте!
Саша справа.
Ну ти придумав два голи того.
Два три нападника, пішли.
Знаєте, що я вам скажу, люди? Що карма все-таки може і існує.
Давай вперед, додому, давай.
Ще, ще, Даня, борись! Давай, давай, Марко! Давай, Ярік!
Шукай, середина! Козаченка шукай! Деня, нападника шукай!
2-0 ми ведемо. Ні-ні-ні-ні-ні! Від воріт.
Падаєш. Ну чого ти падаєш? Стій на ногах до кінця.
Давайте, давайте, молодці, давайте!
Чіпляйся за м'яч! Добре, не чіпай!
Ще трішки, ще трішки.
Ще один вийшов на поле.
Ще трішки. Давайте, давайте. Давай, Павлик, вперед! Борись, борись! Даня, йди в нього! Молодець!
Рефері в нього вдарив.
Пас пробіг, от.
Рефері!
На прямих ногах стоїть цілий матч.
Назад!
А ну грай на виперед.
Надо
Давай, давай.
Бобик, нащо? Я гравця залишив!
Давай, Марко, вперед, давай! Давай, давай, Павлик!
Є Коненко! Та є Коненко!
І ще!
Назад, шпук!
Сам, сам.
Не дай, не дай, Марчик, не дай! Не дай, Марчик! О, є! Від воріт!
Не заспокоївся чи ні?
Молодець, молодець!
Ти достали, ти всередині грав, ти зараз будеш нападати. Давай, Савелій правий нападаючий. Коненко лівий, Марків.
Господи, не мають вони наказати це ясно.
Коненко, чіпляйся, Бобик, з ним! Ти, Павло!
Давай, Павлик! Іди, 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 іди!
Бобик!
Даня, не бійся! Давай, Павлик, давай, борись, борись! Давай!
Право, Павло!
Молодець, Павлик!
Стій! Шпук, стій!
Правий виходь, поле. Іди ховайся тут.
2-0 ми ведемо.
Ховайся тут, боягуз.
2-0 ми ведемо. Господи, ще 5 хвилин.
Що собі дай? Ти боїшся, тобі страшно. Що ти від м'яча відвертаєш?
Шпук!
Бий!
М'яч, ти
Бери, бери м'яч.
Марко, вийди в м'яч! Стоїш тут!
Сідай, сідай!
Мар'янчук, скоріше, будь ласка.
Новик, меняй черных, иди сюда.
Коненко, ти якщо не хочеш, маєш на захист відпрацьовувати. Назад, йди! Йди назад! Тебе там не треба! Там працюй!
Іди в нього, йди!
Куда, Павло?
Давай.
Скільки треба ще голів пропустити, щоб ти всередину не скидав? Ти можеш подумати чи ні?
Фу, фу! Молодець! Не дай, не дай, не дай, не дай!
Та ваша тупость просто, я не можу зрозуміти. Коненко, іди тут ховайся.
Руки, руки!
Хорош, Яр, хорош.
Іди, відпочивай, іди, ховайся, хованки грай.
Ні-ні-ні, вибивай! Не спіши.
Ще щось грай свої.
Отак.
Ярик! Бобик, та типа не що?
Молодець! Давай, Павлик!
Назад!
Назад сідай, сідай!
Иди выше, Кай.
Та ні, що мене так сьогодні зіграв.
Не чіп... Не дай, Даня, молодець!
Це ужас який.
Гравців розібрали! Ой-ой-ой, ні-ні-ні! Ні-ні-ні! Давай! Ой-ой-ой, ні! Блять.
Пацани! Лопа два!
Марко, та не спіши ти, Коненко!
Прийом в тебе, блядь.
Саня, та дай мяч!
Вперед! Вперед! Давай, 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 давай! Давай, Павлик! Вперед! Не дай, Ярик!
Ти назад, не можна його відірвати.
Та жовті! Не спіши, Марк! Не спіши! Не спіши!
Цікаво, йди відпочивай. Виходь конкурс справа. Цікаво дивитися. Що він б'є туди?
Руки. Молодець. Не спіши! Пауза! Отак. Давай, Павлик!
Вище, вище, Карпа, вище.
Давай, Павлик! Вставай, Марк! Давай, Павлик, давай, пішов, пішов! Пішов! Пауза! Ні!
Що ти робиш? Ти можеш заспокоїтись уже, не думати про цей рахунок. Просто пограй в футбол.
Давай, Ярик.
Термос. Назад всі, абсолютно!
Назад! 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 Павлик, ось твій гравець, давай!
Знову він грає, ми дивимося.
Ні, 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 ні. Від воріт.
Блядь, Тимур, отдай этот пас! Сколько раз говорить, отдай пас!
Боже, коли вже там все, господи.
Та ёптерне бабай, блядь, це ужас який.
Не дай! Давай, давай!
Ром, ти можеш ногу підняти і прийняти на внутрішню, чи ні?
Руки! Молодець! Пауза! Пауза! 2-1. Господи, такий рахунок якийсь незрозумілий.
Один микуть! Один микуть! Супер, грай ще!
Грай, грай, Павлик!
Коненко грає! Молодець!
Грай, Тимур.
Марік, Марк, ти! Давай, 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 Павлик!
Грай, Павло, грай! Назад, Коненко, назад!
Назад, назад, назад!
Павлик, сідай, Павлик!
Розвертай вперед! Вперед, Ярік! Ні, ні, ні. Молодець, воротар, молодець!
Скільки треба пропустити, щоб ти почав грати?
Адамович, сядь назад!
Скільки можна ходити?
Пауза! Чекай!
Ворота, ти стоїш дивишся. Знову до гравця, треба йти.
Давай, Марко, жми!
Грай, Карпа, грай. Хорош. Молодець, Карпа.
Данечка, йди в нього! Йди в нього, в м'яч! Марік! Ні, воротар, лови, молодець! Молодець, воротар! Чекай, чекай.
Деня, корпусом грай більше.
Молодець!
Назад, Коненко! Та Бобик, ти боїшся всього світу!
Іди, Марко, іди!
Хорош, давай, Вань.
Вперед, та вперед! Є! Ми виграли! Молодці! 2-1!
Що ти падаєш? Для чого?